Сторінка дев'ятнадцята, параграф третій. Імперія Ромеїв, Візантійська імперія, наступниця Риму. Імперія Ромеїв – наступниця Риму. У триста дев'яносто п'ятому році Східна Римська імперія остаточно відокремилася від Західної. До її складу входили Балканський півострів, Мала Азія, острови Егейського моря, Сирія, Палестина, Єгипет, Кіренаїка, великі міста Північного Причорномор'я. На її території жили різні народи – греки, вірмени, сирійці, фракійці, євреї та інші. Жителі імперії називали себе римлянами, грецькою – ромеями, імперію – римською, ромейською. Столицею імперії був величний Константинополь. Назва Візантійська імперія з'явилася в шістнадцятому столітті. За римською традицією на чолі держави стояв наділений необмеженою владою імператор Басилевс. Він був верховним правителем і главою церкви і армії. Титул імператора вважався священним. Імператора коронував Константинопольський патріарх, глава християнської церкви. Управляти імперією допомагали сенат, синкліт та численні чиновники. Тривалий час візантійські імператори прагнули встановити контроль над усією територією колишньої Римської імперії. Особливо в цього відзначався імператор Юстіан Перший Великий п'ятсот двадцять сьомий — п'ятсот шістдесят п'ятий роки, котрому вдалося на певний час доєднати до імперії Ромеїв Італію та деякі інші колишні римські володіння. Для ефективного управління величезною державою Юстиніан Перший взявся упорядковувати законодавство. Так з'явився кодекс, звід законів Юстиніана Першого, до якого увійшли уривки з творів видатних римських юристів, коротке керівництво до користування кодексом і видані за Юстиніаном Першим закони. Кодекс Юстиніана сприяв збереженню багатьох норм римського права для нащадків. Згодом вони стали основою французької, німецької, італійської, іспанської правових систем. Історичні подробиці. Юстиніан Перший мав гострий розум, енергію і організаторський хист, уміло добирав собі помічників. За словами Прокопія Кесарійського, Юстиніан Перший міг, не виявляючи гніву, тихим рівним голосом віддати наказ про вбивство десятків тисяч ні в чому невинних людей. Юстиніан Перший був чудовим уособленням візантійської політики. Нещирий, лицемірний, зверхній і підступний. Він легко нехтував укладеними договорами і обіцянками заради досягнення власних цілей. Сильний вплив на нього справляла його дружина Феодора. Господарство та суспільство імперії Ромеїв. Імперія Ромеїв була однією з найбільш розвинених держав свого часу. Її називали країною міст. У період розквіту держави їх налічувалося сотні. У найбільших містах Константинополі, Олександрії, Антіохії проживало до двохсот-трьохсот тисяч осіб. Мешканці міст і селищ заробляли на життя переважно ремеслом і торгівлею. Найважливішою галуззю було сільське господарство. Торгували ромеї з країнами Європи, Азії і Африки. Важливим центром торгівлі був Константинополь, розташований на берегах протоки Босфор. Тут перетиналися два важливі торгівельні шляхи.
Сухопутний із Європи в Азію і морський із Середземного моря в Чорне. Через територію імперії проходили також важливі міжнародні торгівельні шляхи: Великий шовковий шлях та шлях із варягів у греки. Останній пролягав територію Русі України. Ним ішла торгівля руських купців з імперією Ромеїв. Основною монетою був успадкований від Риму солід. Імпорт – золото, срібло, коштовне каміння, шовк, вовна, хутро, деревина та інше. Торгівля Візантії, експорт, зброя, вироби з металу, кераміки, шкіри, тканини, оливкова олія, вино та інше. Суспільство імперії Ромеїв поділялося на привілейовані і непривілейовані верстви. Панівне місце належало родині імператора та чоловікам-аристократам. Основою багатства аристократії були земельні володіння, які успадковувались або отримувались за службу імператорові. З-поміж інших вирізнялися чисельні чиновники. Це були люди, яким вдалося здобути освіту і отримати посади юристів, секретарів та інші. Щаблем нижче розташовувалися ремісники, які передавали свою професію у спадок нащадкам. Найбільше було селян. Вони володіли невеликими ділянками землі. Чисельні батраки колони заробляли на життя наймами. З римських часів, попри осуд християнської церкви, збереглося і рабство, щоправда, в менших масштабах. Звичайні громадяни могли змінити своє соціальне становище, оскільки законодавчих заборон щодо цього не існувало. До того ж, політичне життя імперії було нестабільним, тому для підвищення свого соціального статусу кмітливі громадяни використовували період війн, повстань, практику дарувань василевсами земель і титулів своїм підданим тощо. Велику роль у житті людини відігравали зв'язки із впливовими людьми. Релігія і культура імперії Ромеїв. Самобутня візантійська культура формувалася на основі поєднання античної спадщини, культур східних народів і християнства. Імперія Ромеїв була одним із центрів християнства. Церква на чолі з Константинопольським патріархом впливала на всі сфери життя суспільства. Водночас вона часто підпорядковувалася волі імператорів, які втручалися в церковні справи з метою посилення власного впливу. Представники інших релігій, язичники, юдеї, мусульмани та інші зазнавали переслідувань. Завдяки розвиненій мережі шкіл рівень освіченості візантійців був вищим, ніж у країнах Західної Європи. За античною традицією вивчали граматику, діалектику, риторику, математику, право, філософію, астрономію і музику. У п'ятому столітті у Константинополі діяла Магнаврська вища школа. Мовами навчання тут були грецька і латина. Значний внесок у її становлення зробили представницькі імператорські родини Афінаїда і Пульхерія. У Візантії збереглися античні знання з математики, астрономії, медицини, хімії.
Про високий рівень хімічних знань свідчило винайдення техніки виготовлення горючої суміші грецького вогню та смальти, кольорового непрозорого скла для створення мозаїк. Своїми винаходами уславився вчений Лев-математик, який конструював для імператорського палацу різноманітні механізми-автомати левів, птахів, що співають і літають. Винайдена ним система світлової і звукової сигналізації давала змогу за короткий час передати інформацію від кордонів до столиці імперії.